Ганна Микитенко приїхала до Гадяча із села Сергіївка, аби пройти комп'ютерну томографію.
Раніше було, треба було їхати на Полтаву. А зараз нам зручніше, в Гадячі є, тепер в Гадячі їдемо сюди. Ближче і безкоштовно.
Комп'ютерну томографію у лікарні роблять після капітального ремонту відділення невідкладних станів, а ще виконують ультразвукові та ендоскопічні дослідження. До прийому пацієнтів готується лікар Ігор Гак.
Є в наявності монітор, процесор, і до нього застосовуються два ендоскопа для колоноскопії, для фіброгастроскопії. Цей апарат зручний тим, що не потрібно дивитися в окуляр, а можна все це обстеження наблюдати на екрані.
Щодня за допомогою ендоскопа обстежують від восьми до десяти пацієнтів, каже лікар, а ще оперують.
Взяття біопсійного матеріалу для гістологічного обстеження, для підтвердження або виключення пухлинних утворень шлунку та кишківника, видалення поліпів, видалення сторонніх тіл, потім зупинка кровотечі.
Ремонтувати приміщення у міській лікарні почали у вересні минулого року, як розповів керівник закладу Олександр Шаповал. Відділення невідкладних станів у Гадячі створили на базі приймального, стоматологічного та відділення відновного лікування. Останні два перенесли до іншого корпусу, а приймальне під час ремонту тимчасово розміщували в інших кабінетах.
Коли ми переїжджали, нам також було предоставлено в кожному кабінеті по дві кімнати, де ми хворих могли оглянути. Так як якщо ми хворих відправляємо в реанімаційне відділення, ми їх роздягаємо або купаємо. Тож всі ці умови були для нас там також предоставлені. Все ми робили, лікар оглядав в одній кімнаті, оформляли історію ми зовсім в другій кімнаті.
Коли переїжджали з одного, з одного приміщення в друге, по- треба було так, щоб доступно було і для швидкої допомоги, і для пацієнтів. То намагалися зробити так, е, щоб е, кабінети, в яких розміщувалось приймальне відділення, було ближче до виходів.
Відділення невідкладних станів облаштували, бо раніше лікарня обслуговувала населення колишнього Гадяцького району, а зараз приймає і жителів із колишніх Зіньківського та Лохвицького районів. Раніше у лікарні теж надавали таку допомогу, але було застаріле обладнання.
Є ще в нас окремо, так як передбачає відділення невідкладних станів, є інфекційний бокс на два ліжка, де можна тимчасово буде розміщувати пацієнтів, ну, з підозрілими інфекціями, там окрема вентиляція.
В оновленому відділенні є палата інтенсивної терапії, кабінет реабілітації та кімната матері й дитини. Операційну тут поки не використовують через малу кількість пацієнтів, розповів керівник закладу.
Є окремий бокс для швидкої допомоги, він закрит, постійно закритий. Коли під'їжджає швидка допомога, в них є пульти доступу до цього боксу, відкриваються ворота або попередньо відкривають працівники лікарні, і швидка туди доставляє хворого. І є окремий вхід через центральний вхід, там де в нас з пандусом, там де звертаються пацієнти самозверненням. Також передбачений у нас ось третій вхід, резервний, для того, щоб можна було на випадок всяких інфекційних там хвороб, щоб ми могли розмежувати потоки.
Загалом на капітальний ремонт витратили близько тридцяти одного мільйона гривень. Із них двадцять два з половиною мільйони – гроші із держбюджету. Решта із місцевого, каже Олександр Шаповал. Нині відділення працює у тестовому режимі. Завершити ремонт тут мають до кінця серпня. Тоді воно запрацює повністю. Елла Трубієнко та Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтавщина.